Б М П двадцять п'ять.
Ні, ну я ж вам казала, що незаконно різати сосни.
Незаконно?
Незаконно.
Хорошо, побило U P G.
Що що?
Ну, U P G побило, сосни падають. Нам дали ордер на вирізку сухостою.
Ні, ну я не знаю, я не знаю нічого за ю пі джі, тут до ю пі джі далеко, а сосни незаконно валить.
Все одно сказали убрати все сухостойно.
Ну, добре, а у вас документи ті є?
Сейчас наберу до
Ні, подождіть, а що ви зараз будете різати? Зараз сосна буде на мене падати.
Я на вас падає?
Ну, одна чуть не впала на мене.
Ну от там, де проходять аварійні роботи, ну лучше не ходити.
А там немає ніяких попереджень.
Нема кого?
Попереджень немає, що аварійні роботи.
Да? А там в туалеті курять у жилетки Буча Зеленбуд. А що, пожалуйста, всі вокруг.
А документи у вас чи в кого?
Я не забув брати вам.
Алло. Да. Е, тут опять незаконне зрізування сосен. Да, сосни пиляють. Заправка ю пі джі. Да, я вас чекаю. Тут валять сосни, чуть на мене одна не впала. Ну, і оці працівники. Я одна, і працівники ці що валять сосни. Прямо на мене. Чекаю вас.
А що, що, що там знімати?
О, добрий день.
Убери камеру, бо я її зараз, блядь, виб'ю нахуй, викину.
Ой, ви такого не говоріть. Тому що це не гарно.
Так, ви, пожалуйста, відійдіть, впаде дерево, тоді прийдете, будете знімати.
О,
Я вас прошу, нельзя, опасна зона, понимаете,
старі знайомі.
Я,
Да.
п'ятдесят метрів нельзя, щоб ви туди були.
я перезвоню. Убери, убери камеру.
Пожалуйста.
Не протягуйте до мене руки.
Ви
Немає, немає,
Не протягуйте руки
знімайте отам.
немає, не маєте, немає,
до мене.
Нельзя, ми до вас нічого не
Я знаходжуся в
не маєте,
притягнемо, нельзя сюди підходить.
громадському місці.
не маєте права знімати. У вас разрешение есть?
Я перебуваю в громадському місці.
У вас разрешение есть?
Покажіть, покажіть дозвіл на
Огорожена зона, ви розумієте,
У вас разрешение, у вас
зрізування сосен.
п'ятдесят метрів нельзя підходить.
разрешение есть?
У вас є дозвіл на зрізування сосен?
А у вас разрешение есть на видеосъемку?
У вас є дозвіл на...
У вас на видеосъемку есть разрешение?
Ви чините злочин, я маю право знімати.
Не маєте, у вас немає на відеосъемку. На відеосъемку у вас рішення нема.
Ну, а давайте поспоримо. Давайте поспоримо, маю право знімати чи ні?
Нема. Покажіть бумаги.
А ви покажіть.
Ми покажемо, так як в той раз показали.
Покажіть зараз. Покажіть мені зараз.
Зараз покажемо. А ви уберіть відеокамеру.
Я ваше обличчя не знімаю, ось я знімаю ліс. Он, дивіться.
Не треба мені ліс знімати, не треба нічого мені знімати.
М-, я можу знімати ліс.
Не маєте ви права.
Я можу знімати ліс.
Ліс я знімаю.
А нас, а нас знімати не треба.
Я не знімаю вас.
Відійдіть, я прошу туди, стійте, знімайте. Та нельзя тут. Ви розумієте чи ні? Ну нельзя. Нельзя, будь біля мене п'ятдесят метрів, ви відійдіть, будь ласка.
Я вон туди йду, в громадське місце.
Та вас зараз приб'є, воно туди буде падати.
Куди буде падати?
Ветки отлітають.
Вот туда.
Куди буде падати?
Вот туда.
Хорошо.
От возле машины, пожалуйста. Стійте, знімайте.
Алло.